Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати одну із прес-форм для технопланктону, якими я користуюся. Хочу показати, яка форма, які плюси, які мінуси, які недоліки, а також переваги даної форми. Дана прес-форма складається із чотирьох елементів. Іде внутрішній циліндр, основа наружній циліндр. Даний циліндр достатньо непогано підігнаний. Заглушка кінцева із спицею. І йде випресовуюча трубочка. Дана прес-форма циліндрична. Що це означає? Що оцей внутрішній, якщо ми оцю основу витягнемо і подивимось оцей внутрішній діаметр, що на початку, точніше, що на початку, що на кінці даної наружнього циліндра діаметр один і той самий. Вже заміряв даний отвір. Даний отвір, ну, зараз на камеру заміряємо і перевіримо. Так, дивимось. 4 сантиметра і пів міліметра. Надіюсь, видно. І з іншої сторони, так, заміряємо. Також 4 сантиметра і пів міліметра. Це означає, що дана виточка йде ідентично. Далі, в даному циліндрі йде така невеличкий потай, щоб було достатньо непогано засипати суху суміш. Під даний циліндр йде ось така кінцева заглушка, спиця. Встановлюється вона вниз даної прес-форми, потім засипається суха суміш. Далі йде отакий циліндр внутрішній, яким буде спресовуватися дана суміш. Що мені в даному циліндрі сподобалось? Що із самого початку йдуть такі невеличкі дві проточки. Це для того, щоб коли між стінками буде збиратися суха суміш технопланктону, щоб не клинив Внутрішній циліндр в наружньому. Оця суха суміш буде тут збиратись і достатньо непогано за що цього буде випресовуватися даний технопланктон. Якщо б я, на мою думку, якщо б оцих виточок не було, просто між, ну, отака гладка поверхня була, що на початку, що тут, просто ця частинки по-любому сюди забиваються, і потім було б набагато важче випресувати. За допомогою отаких двох проточечок випресовується набагато легше. Ще що хотілося зауважити. Спочатку циліндр оцей був одного діаметра, ну ми бачимо, оцей циліндр був одного діаметра, що тут, що сюди виходив. І часто десь, не, ну, чуть-чуть отут край прес-форми чуть-чуть десь збив, і вона вже вільно, достатньо хорошо заходила в дану прес-форму, а потім в оцих містах почала підклинювати. Ну, з часом там молотком, гумовим молотком для плитки я пробував вибивати, або ще якимись, ну, механічними частинами чуть-чуть отут змінювалась форма, і вже було прохідність даного циліндра була набагато гірша. Потім однісся до токаря, і токар вибрав декілька міліметрів, ми бачимо, і потім почав шток набагато краще ходити. Ось такі, як і плюси, так були і недоліки. Потім, як я виточечку зробив у токаря, став циліндр набагато краще випресовувати і працювати. Далі, після того, як засипали суху суміш, ми встановлюємо даний циліндр і починаємо пресувати на пресові. Після того, як спресували, так як форма циліндрична, приходиться випресовувати на даному циліндричній формі за допомогою такої випресовочної трубки. Потім прес заново спресував до нужного натиску. Далі вже не пресується. Технопланктон вже спресувався. Беру домкрат, відчиняю, витягую прес-форму, встановлюю випресовуючу трубку і потім заново заряджаю в домкрат, і домкратом випресовується ця частина в цю випресовочну трубку. І в цю випресовочну трубку потім технопланктон із штоком виходять і забираю даний технопланктон із даної прес-форми. Зараз хочу це продемонструвати, як буде виглядати іменно випресовочка на прес-формі.
Перемістилися ми в майстерню. Ще що хотілося зауважити, який є недолік іменно у цієї даної моїй прес-формі, який недолік. Получається так, що зовнішній діаметр, якщо ми витягнемо всі елементи, зовнішній діаметр даної прес-форми получається десь 110 мм, а центральний шток, який пресовочний, получається десь 100 мм. Як ми прикладемо, бачимо, що він трішечки менший. Коли йде випресовка, то він не повністю випресовує даний технопланктон десь на 10 мм. Якби був шток такої самої хоча б довжини, або трішки більший, випресовувався набагато краще. Тому коли під час я випресовки його встановлюю, я встановлюю сюди гаєчку, щоб збільшити довжину штоку, і таким чином даний технопланктон буде випресовуватися набагато краще. Ну, ось такий недолік іменно цієї форми. Якщо б майстер зразу зробив би правильну довжину, вже б не приходилося підмощати різні металеві частинки. Так, беремо зовнішній циліндр, встановлюємо заглушечку із спицею. Встановили. Тепер у мене завчасно заколочена суміш для технопланктончику. Тепер я цю суміш набираю і засипаю у даний прес-форму для технопланктончика. Так. Буду засипати вщент, не буду там занадто пересипати. Подивимось, що вийде із даного технопланктончику. Далі встановлюю центральний циліндр, надіваю, щоб центр попав на спицю. Ще що я роблю. У мене ось така, скажімо, брусочки і гума ось така, щоб прес-форма не виходила із, скажімо, своєї першоочередної форми. Беру гумовий молоточок для плитки і потім трошки підбиваю. Таким чином воздух лишній виходить, і потім, коли вже настроїте свій домкрат на певну величину, просто на ось ці там 4-5 см, щоб домкратом лишній воздух не виганять, менше працювати було, менше працювати, випресовувати цей лишній воздух. Молоточком підбили, просто тоді надалі оцей зазор, що буде, можна його не оставляти, а зразу поміточку зробити на станині. І Скажімо, облегчити собі роботу, щоб лишньої роботи не робити. Далі я закрив масляний клапан, на домкраті закриваю, закрив і вставляю ручку і поступово накачую даний домкрат маслом. І він піднімає нашу прес-форму вверх до закріпленої станини. І таким чином дана суміш наша спресовується. Суміш наша суха, за що чого скріпляються дані частинки. За що того, що виходить воздух, витискається пресовочною формою воздух із прес-форми, і дані частинки достатньо плотно прилягають одна до одної, і таким чином вони тримаються. На даний момент я вам показую на суміш, яку я використовував. Горохова мука і кукурузна мука. Кукурузна мука розрихлює, а горохова скріплює. І таким чином вмістом кукурузної і горохової муки можна регулювати степінь пиління даного бочонка. І таким чином спресували ми, відкриваю я масляний клапанець і опускається домкрат униз. Закриваю. Опускається за що того, що металева пластинка зварена, надіта на домкрат, і тут ідуть, натягують пружини. По дві спереді і так само з інших сторон також по дві. Ці пружини просто витягують домкрат, щоб облегшити собі роботу. Так. Далі беру отаку випресовочну трубочку, надіваю її на нашу прес-форму, там, де буде виходити наш технопланктончик. Так, ще треба трішки опустити. Так, встановив. Оце ж тепер я що хочу показати, оцю гаєчку приходиться підмощати під даний циліндр внутрішній, того що він недостатньої довжини. Так, встановив. Прес-форма з пресованим технопланктоном і випресовуюча трубочка. Так, ще раз попробуємо масляний клапанець закритий. Вставляю ручку і накачую поступово. І бачимо, що наш циліндр входить всередину, а технопланктон у випресовочну трубочку даний виходить. І накачуємо маслом домкрат ручкою, щоб наш шток піднімається і випресовує наш технопланктончик.
Так, майже випресувався. Так, дивимось. О, бачимо все. Дана форма повністю відкрита. Тепер відкриваємо масляний клапан у домкраті і дивимось, поступово циліндр опускається, витягуємо і подивимось, що в нас вийшло. Так, випресовочну трубочку піднімаємо, бачимо, наш технопланктон гарно вийшов із прес-форми, і зараз будемо ми його потихеньку вивільняти із даної формочки. Так. Ось такий гарненький технопланктончик. Так. Поступово ми його витягуємо. Шикарний технопланктончик. Витягли. І зважимо даний технопланктончик. Подивимось, яка його вага. Так, бачимо нулі. Встановлюємо і бачимо 76 грам. Ось такий бочонок технопланктончику. Получився із такої форми.
Друзі, надіюсь, моє відео було для вас дуже корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.